Всі знають, що білий шоколад – це шкідливо, несмачно і дуже пластиліново. А якщо він ще й веганський, то це взагалі суміш, яку хочеться просто виплюнути. Але ми робимо інше, і нам є що тобі показати. Мене звати Дар'я, а це мій чоловік Нікіта. І 4 роки тому ми розпочали наше виробництво справжнього шоколаду з нуля. Так, маємо повний цикл і контроль за всіма етапами виробництва. Ніякої готової продукції, терте какао, порошки, ароматизатори або емульгатори – це все не про нас. Ми самі вау. Навіть якщо ви ніколи не любили цей вид, спробуйте, ви будете приємно вражені. Це дійсно унікальний смаковий досвід. Перетираємо ми 3 дні і зливаємо. Поки темперуємо шоколад, додаємо сублімовану малину та вишню. Ніяких додатків чи цукру. Особливий метод сушіння зберігає до 95% смаку, користі та аромату свіжої ягоди. І цей баланс кислинки та свіжості ягід з вершковим, ванільним та карамельним шоколадом, який тане за секунду, ти не забудеш свій перший шестигранник від YandMi. Ніколи. А ще не захочеш іншого. Це ми тобі обіцяємо на 100%.